У нас у студії Taras Zahorodniy, це политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Наші вітання вам, пане Тарасе.
Доброго дня.
Е, власне, тут ми скільки не намагаємось розставити крапки над «і» в плані того, як все повинно закінчитись, на чиїх умовах і яким чином, і в якому статусі, а, а воно все одно перманентно виринає. В тому чи іншому ЗМІ. Це може бути ЗМІ, яке там хтось за гроші купить статтю та на тему того, що Україна повинна там не в межах дев'яносто першого року все закінчити і віддати територію, а може бути навпаки ЗМІ, яке до Росії не має стосунку, але тим не менш таке передруковує. От сьогодні ця вся історія, вона вийшла з-під контролю, ну, в плані е, навали у закордонних ЗМІ, вкидів про те, що Україна так чи інакше повинна якось не на своїх умовах завершити війну. Чи з-під контролю не вийшли і нам просто активніше потрібно реагувати, навіть проактивніше можливо?
Ну, знаєте, якби така країна, як Ізраїль сорок восьмого року читала, вірила і читала все, що пишуть про неї, так, вони б давно померли, євреї давно померли від депресії, але вони не читали, не зважали, будували армії, мочили своїх ворогів. Так, незважаючи на позицію багатьох держав світу, великих в тому числі, що і держава не повинна існувати, зброю не давали, США двадцять років взагалі не давали зброї Ізраїлю, як і Велика Британія, це найбільш потужні держави того, того часу. Тому слід розуміти, що грошей у росіян на медіа завжди буде дуже багато, так? І розуміти, що ви ніяк цю хвилю не переб'єте. Є частина, в тому числі політикуму західного, яке хоче дружити з Росією на кістках українців. Ну, слід донести їм, що то так у вас не вийде, шановні. Так, ми будемо, Україна буде боротися, і щоб, щоб як з'являтися на шпальтах. Ну от Курська операція, всі прифігіли і одразу ж всі написали. Те саме, чим більше ми будемо штампувати ракет, чим більше будемо довбати по території Російської Федерації, тим більше будемо з'являтися на шпальтах в правильному ракурсі. Що ніяких е, різних компромісів, які ви хочете нам нав'язати, не буде. А якщо ви розповідаєте, що неможливо перемогти Росію, так дайте ракети, так, для того, щоб е, в глибину триста кілометрів знищити їхню інфраструктуру, тоді подивимось. А на да, да, що ви будете писати?
Що ви будете писати на своїх шпальтах?
Якщо ви говорите, що на триста, виявляється, не потрібно, так дайте на тисячу кілометрів, є і на дві тисячі кілометрів. А слід торгуватися, тому що Захід – це завжди торги. Вони і Хаймерси не хотіли давати, вони не хотіли і давати можливість застосовувати західну зброю на території безпосередньо Російської Федерації, нічого. Доламали, добили, довели це і так далі. А це, ну і плюс тільки власна зброя. Ще раз, власна, власна зброя. Бачите, коли є власна зброя, тоді там, там ці спільні операції ми бачимо Ес Бе У, Ес Ес О і ГУРа, які спочатку там склади стратегічного рівня роздовбали в Тверській області. Це фактично дві Хіросіми було зроблено на території Російської Федерації. А далі б'ють по цих по об'єктах вже за сімсот кілометрів, в Брянській області рознесли завод і так далі. Але це повинна бути власна зброя, тому що Захід побудований так, допомагає тим, хто сам собі допомагає. Якщо ти сам собі не допомагаєш, ну тоді тобі теж не допомагають.
Знаєте, було б дуже круто, якщо б поле бою було на сторінках чи газетних, чи інтернет-видань, і не помирали би реальні живі люди. Um, якщо вже говорити про те, що пишуть Політико напередодні, посилаючись на власні джерела, написали, що щонайменше сім членів НАТО сильно проти вступу України в НАТО.
Угу.
США, Німеччина, Угорщина, зрозуміло, да, Словаччина, але в тіні залишається Бельгія, Словенія і Іспанія.
Угу. Угу.
Чи є взагалі шанс і опція переконувати, і, як ви кажете, торги? Про що це можуть бути торги з усіма сімома, з кожним окремо?
Є, є.
Про що?
Ну, донести до всіх країн, що торгівлі з Росією, як ви хочете, на кістках українців, не буде ніколи. Обираємо, дивимося, які активи компанії, які мають або бельгійське походження, або інше походження на території Росії, якісь хулігани починають по них дронами бити. І донести до них, що, шановні, поки Україна не стане членом НАТО та Є С, якісь хулігани постійно будуть добувати ваші активи на території Росії, і ніхто не буде, і торгівлі з Росією не буде. Шановні, тільки так, а то щось ви розслабили, що, думаючи, що зможете на кістках українців це і далі робити. Ні. Тоді швидше будете рухати і до НАТО, і до Є С. А коли будуть стандарти НАТО і Є С, Україна тоді вже може, зможе знайти таких хуліганів, які не дають можливості вам торгувати з Росією. Тому що світ розуміє тільки питання грошей та сили. Як тільки ти проявляєш силу, тоді на тебе зважають. Якщо ти проявляєш слабкість, від тебе починають витирати ноги. От і все.
В контексті мого першого питання про там активність чи проактивність в плані протидії заголовками і статтям у ЗМІ, я отут одразу згадав після Олени Політику, Financial Times і Зеленського, який готовий там на припинення активних бойових дій, якщо буде обопільне не, не влучання чи не обстрілювання енергетичних об'єктів як України, так і Росії.
Угу.
Ну от, поки не реагує офіційний Київ на таке, видання Financial Times складається враження, наче пише правду.
Ну, знаєте...
Поки...
Насправді, від... після реакції Лаврова на те, що вони написали, в принципі, ніяких сумнівів немає, що вони, в принципі, писали з одного корита.
Ну... Ну так, але тим не менш, це знаємо ми, це знає пан Тарас як політтехнолог, це знає, ну, ми з тобою як журналісти, але ж цього не знає загал, наприклад, країн Є С, мешканці, які, ну, не так всередині цієї проблеми, як ті ж самі українці, які теж можуть між рядків прочитати.
Я тобі скажу.
От це, мабуть, проблема.
Ну, давайте так, ми знову повинні... Ця війна довела українцям все, все, що пишеться, ну, не все, що пишеться в західній пресі, є об'єктивним, і що чесні люди коштують дорого, особливо незалежні. <laughs> В західній пресі вони можуть багато чого писати, перекручувати слова, в тому числі президента, або наміри української влади, для того, щоб висловлювати позицію деяких кіл на Заході, яка полягає в тому, коли ви нарешті припините опиратися для того, щоб ми солодко е, торгували з Росією, як це було до цього.
Так.
Особливо Україна, е, знаєте, обр... е, нанесла велику, знаєте, ну не образу, знаєте, думаю, що вони досі шкодуються, особливо німецькі політики, які собі вже, знаєте, пенсії в «Газпромі» виписали. Звичайно, що їм шкода. Ви перебили все життя їхнє солодке. І тому вони починають оце розповідати казки, давайте ви тут поступитесь, ви тут зробите і так далі. Що начебто Росія не буде нападати і так далі. Ми повинні завжди дивитися на це, але не, не брати за чисту монету. Ми повинні розуміти, знову таки, сили. Чим більше удари буде по російській енергетиці, тим краще буде для нас. Це ж вони почали стогнати, що давайте будемо припиняти. Це ж Шойгу десь почав говорити, що це, це, це якраз показує, що, незважаючи на те, що нам почали розповідати, що зробити не треба ще на початку цього року, а там Зеленському там хтось говорив з американського керівництва, він похитав головою і все продовжувалось далі. І правильно, менше треба слухати. І ви бачите зараз, у росіян проблеми з нафтопродуктами, вони їх не експортують за кордон, як з першого вересня вони планували. Більш того, подивіться, вони раптом почали говорити про посуху у себе, вони не можуть засіяти частину, частину своїх озимих. А що сталося? А я скажу, що сталося. Це не посуха. У них проблеми з паливами, проблеми з добривами, бо добрива вони все на експорт відпускають. Тому, звичайно, що зараз почнуться такі рухи, давайте щось так робити і так далі. Але росіяни ж тоді ж сказали, що ми начебто були готові, що хоча вірити росіянам, це, знаєте, це таке слово, але все, все завадила Курська область. От Курська область, знаєте, оце все перевернуло. І це дуже величезний удар в дійсності по авторитету Путіна, те, що українські війська знаходяться на території Курської області. Це турбує більшість росіян. Зверніть увагу навіть на їхні соціальні дослідження. І нарощувати, нарощувати. Чим більше бити по їх території, і, на, і преса буде писати про це, да? От дією треба. І це створить передумову для дестабілізації там.
Пане Тарасе, а я б на Гутерріші зараз зупинився, бо на саміт миру не поїхав, а тут каже, ну та, це нормальна практика. Ну, коментуючи свій візит до Путіна, до терориста, до терористичної країни, на зустріч з іншими терористами, які там теж їхні представники присутні, ну та, це нормальна практика, коли ООН їде на зустріч терористів. А що нам з Гутеррішем робити? І, мабуть, з ООН, і чи нам, та,
І чи нам?
А це не нам.
можливо, приклад Ізраїлю, Гутерріш персона нон грата, сигнал ООН, типу, от дивіться, які ви, у вас ваш генсек ну, з терористами ручкається і цьомкається.
Ну, більш того, не тільки з терористами, він фактично протирічить самому духу ООН. Uh-huh. Там же в сорок п'ятому році, коли створювався ООН, якраз був прописаний величезна відповідальність агресора проти інших країн. Так? А тут Росія, яка є агресором, вчиняє те, що вона вчиняє в Україні, вже величезну кількість військових злочинів. І коли ти приїжджаєш туди, ти фактично показуєш, що це ти підтримуєш. Далі, протиріччя статуту ООН, а тому що статут ООН передбачає відновлення там територіальної цілісності, суверенітет і так далі. До речі, в цьому комюніке БРІКС там немає питання відповідальності агресора, відновлення територіальної цілісності і так далі.
Там взагалі ситуація в Україні, ситуація на Україні, написано, якщо мова оригінал.
Та, да, да, да. Ну, вони намагаються це зробити таким чином, але це їхні проблеми. А так, ну, фактично Гутерреш перетворив ООН, хоча я впевнений, що там вплив авторитарних країн був вже достатньо великий, ну, таке аналог вже Ліги націй.
Угу.
І це була така організація до Другої світової війни, а, але і вона була, знаєте, з більшими, з більшими, я б сказав, моральними принципами.
Потужностями.
Вони вигнали спочатку Японію, да, Японію спочатку вигнали за агресію в тридцять другому ще році, а потім Радянський Союз за агресію а, проти Фінляндії.
Стрижнем. Угу.
Але тут ми бачимо абсолютно а, ялову організацію. Хоча я вважаю це все наслідком все ж таки політики головного поліцейського. Ми повинні розуміти, ну йдеться в першу чергу про Сполучені Штати Америки, тому що після сорок п'ятого року фактично вони були тим, хто визначав, наповнював сутністю цю угоду. Бо будь-яка угода підписана, якщо вона не підкріплення конкретним дієвим механізмом примусового виконання цього договору у разі його порушення, воно є паперцем на практиці. І коли в даному випадку така позиція, в першу чергу, головного поліцейського, який, знаєте, досі не, не міг побачити корейських вояків, да? Або коли нарешті їм вже союзники сказали вже двадцять разів, там, да, вони побачили, але не зрозуміли, що вони тут роблять.
Що вони там роблять?
Ну, це, це, це просто вже смішно називається, просто смішно.
Так, а вони за маслом приїхали.
Я розумію, що у вас вибори, що ви не хочете там до п'ятого числа нічого не робити, ніяких висновків, але коли в головний поліцейський так себе поводить, звичайно, що країни, які а, є агресивними, які хочуть зламати цей світоустрій, ну вони бачать це, тому збираються БРІКси, тому Гутерреш їде а, туди, тому що розуміє, що йому нічого за це не буде. А тому Туреччина, будучи членом НАТО, починає загравати з БРІКС, тому що вони бачать, що, вибачте, цей а, табір більш організований. Тобто Північна Корея постачає півтора мільйони снарядів на рік Росії. А скільки Україні постачається, наприклад, снарядів? Чи організоване виробництво? Я, я підозрюю, що в Північній Кореї вже організоване виробництво зброї, а на, на достатньо високому рівні. А тут поява вже корейських солдат. Це те, що ви хотіли, Хотіли, щоб не розросталася війна. Так вона розростається. Україна фактично воює вже проти двох ядерних держав і однієї держави, яка є пороговою, тобто так, ну, Іран мається на увазі, яка може стати ядерною державою.
Так, так.
І це, це ще раз показує, що обвал, повний обвал той політики, яку здійснювало в першу чергу і НАТО, і головний поліцейський.
Давайте ще про північнокорейських вояків, яких, власне, не помічають чомусь в Кремлі і в Пентагоні так от з оптикою довелося їм зосередитись. Проблема у тому, що методички з Кремля дуже непевні спустили. Не знаю, чи ви відстежили, чи не відстежили, але там є проблемка. Їм не всім сказали, що треба казати. Бо одні кажуть, що та почекайте, це ж не північнокорейці, це якути наші. Це mm-hmm. пряма цитата. Ми якутів перевдягнули, всіх намахали, всіх здурили.
Північно-корейські якути.
<laughs> Всіх намахали і тролимо відео не справжнє. Ну, те відео, яке, звісно, Стратком підтвердив, верифікував, що от дійсно північнокорейці отримають російську військову форму. Другі кажуть, та це ж класно, північнокорейці збережуть нам, як це називається, не посадковий матеріал, як це відновлювальний чоловічий матеріал в російських степах і селеннях.
Mm.
Ну і третє, жителі Курської області підготували продуктові пакети.
<laughs> Чорні.
Ні, не чорні, просто продуктові пакети. Чи продуктові пакети для тих, хто приїде з Північної Кореї. Єдина проблема, що там вершкового масла не буде, бо масло дуже дороге стало.
Mm.
А, що маємо з цим робити? Ну окей, вже Ллойд Остін навіть помітив, і всі решта в Сполучених Штатах помітили, що і так є Північна Корейця. Вже Сеул різко розкритикував Пхеньян. Ну і далі що?
Ну, тиснути, тиснути, ні, ні, тиснути на, тому що нам обіцяли ай-яй-яй, а, що буде, якщо північно-корейська зброя з'явиться на полі бою, ракети з'явилися, ніякої реакції.
Вже всі перейшли всі лінії.
Показувати теж, ну, як знаєте, як план перемоги, який публікував Зеленський, у нас, знаєте, часто починали запитувати, чому немає щось внутрішнього. Так це не для внутрішнього користування, це для зовнішнього користування було. Якщо перекласти план, який Зеленський опублікував, з дипломатичної мови на е, нормальну народну мову, там, коли ви припините бути балаболками і будете відповідати за свої слова. Коли ви обіцяєте щось робити, і половини навіть з того, що обіцяли, ви не робите. Це ж ваш авторитет страждає, а не наш авторитет страждає. І тому, знаєте, оце починаються рухи, ми тут не готові до НАТО, не заходимо, нас це не хвилює. Це ваша відповідальність, так? Це ваш авторитет страждає по всьому світу, тому що всі інші союзники бачать, як ви себе поводите. Це, знаєте, міністр закордонних справ Сікорський ще десь рік тому, коли був в США, давав від інтерв'ю Блумбергу, він сказав, якщо Сполучені Штати Америки так будуть себе поводити по всьому світу і зі своїми союзниками і ні, то всі країни світу будуть робити ядерну зброю, тому що будуть розуміти, що це єдиний спосіб себе захистити.
І те, що зараз отакі от атака, в принципі, вона абсолютно правильна. Бачите, вони починають торгуватися. Ну, якось, знаєте, за слова треба відповідати, які ви говорите. І тепер вони починають торгувати. Ну, беремо, там буде запрошення, не буде. До нас не запрошення цікавить. Нас цікавить, коли ви дасте можливості бити по території Росії. І те саме стосується корейців. Шановні, це вже світова війна. Коли залучається все більше і більше країн, це вже початок світової війни. Правда, воно і так же у нас є світова війна, просто воно ще не сказано так. Знаєте, от, якщо почитати, якщо, да, якщо газети почитати, наприклад, в тридцять дев'ятому році, коли Німеччина напала на Польщу, ніхто ж не говорив, що почалася Друга світова війна.
Важко визнати реальність, може так можна сказати.
Було написано, почалася німецько-польська війна. Це пізніше воно було названо. Так і тут, шановні, вже Корея, вибачте, де Корея, Північна Корея, де Україна, де це, формуються блоки країн і так далі. Так що давайте ви вже будете вживати заходів, як повинні бути блоки. Далі, звичайно, це співпраця з Південною Кореєю. У Південної Кореї дуже гарне В П К є, з ними треба вибудовувати їх. Південна Корея взагалі дуже цікава країна, вона нам така стратегічний наш партнер, вона б могла б багато чого по реіндустріалізації нашої країни після, вже зараз і після нашої перемоги зробити, тому що у них є технології, їм цікава країна-партнер, яка близька до Європи в тому числі. Ну і багато чого теж цікавого у них є. До речі, поляки закуповують корейську зброю та американську, а от німецьку, наприклад, вони не закуповують, тому що, мабуть, підозрюють, що німецька зброя якимось чином може не з'явитися на полі бою, коли буде зовсім потрібно.
До речі, ми почала бесіду про публікацію в «Політику» про сім країн НАТО, які не хочуть бачити Україну в Альянсі.
Mm.
Маємо спростування від речника президента України Сергія Нікіфорова. Каже, зацитую, що інформація про те, що сім країн виступають проти запрошення України в НАТО, не відповідає дійсності. Чутки вигадані тим, хто хоче створити хибне враження, наче вступ України не має широкої підтримки серед членів Альянсу. Насправді ідею запрошення підтримує абсолютна більшість країн-членів, а щодо решти ведеться активна робота з адвокації. Запрошення – перший пункт плану перемоги і надійний шлях до справедливого і тривалого миру. Ну, тобто повертаємося до теми, що все ж таки засоби масової інформації зараз Росія активно використовує як засоби масової дезінформації.
Є купа політиків, які куплені. Ми повинні розуміти, що росіяни активно купували, особливо німецьких політиків, оптом та в роздріб шістдесятих років. Гроші вливалося просто величезне. Є купа агентів, є непрямих агентів впливу, є просто корисних ідіотів, те, що якось, яких досить влучно назвав Ленін, які просто працюють за, за безкоштовно, підтримуючи агресора і так далі.
Тому так воно і є, і засоби масової, так, звичайно, що переконання буде, але ми повинні розуміти, що добрим словом та пістолета можна досягнути більше, ніж добрим словом. Коли з одного боку ти е, говориш з ними, а коли за спиною дипломата ракети, які летять на відстань дві тисячі — три тисячі кілометрів, знаєте, слова цього дипломата якось, да, чіткіше щось прислуховуються, якось так, знаєте, кудись бігати починають, думати, ну, давайте будемо щось, може, дружити будемо і так далі.
Гучніше чути, чіткіше.
А так, коли ти слабкий, ти... ну і знову таки, безпека.
Аналітичне дослідження, Тарас, як впливає дальність ракет на чіткість мовлення і сприйняття партнерами?
Да. Да. Звичайно, звичайно. А пам'ятаєте історію, коли Іран привітав Україну з Днем Незалежності, всі здивувалися, чого це Іран привітав? А тому що в Ірані сидять досить розумні люди. Вони розуміють, що рано чи, особливо після Курську це було, тому що вони розуміють, що рано чи пізно Україна вийде там на свої ракети там дві-три тисячі кілометрів, а якщо вони ж можуть летіти до Урала, так, а якщо трохи повернути, вони ж і до Ірану долітають. Тому там всі люди вже розумні, вони все починають вже наперед думати, а що, давайте якось так ми... До речі, іранських балістичних ракет ми ще не побачили. Помітьте, про них багато говорили, але вони росіянам їх ще поки що не продали. От це, це важлива деталь. Корейці віддали, ракети є. А от Іран ще не віддав. Тому чим сильніше Україна буде, чим більше власної зброї буде виробляти, дрони, а чим буде сильніше В П К у нас, знаєте, чим, тим більше у нас будуть схилятися ті люди. Або В П К наш взагалі це великий козир. Я знаю, наприклад, багато країн хоче деякі наші розробки взяти там, да? Ну, наприклад, оці ес бе ушні Сі-Бебі, якими вони вигнали а, цей Чорноморський флот. А це теж е, спосіб впливу. Хочеш, наприклад, якщо Швеція, припустимо, хоче а, це Сі-Бебі, будь ласка, що у нас з літаками? Літаки давайте, да, або що там, давайте гроші, або давайте інвестуйте в наші гроші. Бельгійці, ви зараз щось там говорите так, так інвестуйте гроші в В П К. Україна ще повинна відкрити можливість експортувати свою зброю, щоб ми ставали частиною В П К е, світу.
двадцять секунд у нас.
Так, і мільярд доларів можна заробити тільки в перший рік і двісті мільярдів заплатити податків. І ставати частиною оцих монстрів В П К світу, і тоді нам байдуже буде, що будуть, які політики прийдуть до влади. Вони, ці монстри, розкажуть, чому треба дружити з Україною будь-якому президенту С Ш А чи прем'єр-міністру Бельгії чи іншим країнам.
Спасибі.
Дякуємо. Пан Тарас Тарас Загородній був з нами, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи.
Дякую.
Спасибі.